Містере Дріскол. Лев чи шимпанзе?
Нехай буде ось ця. Хлороформ.
Я наказав зачинити цю клітку.
Вибачте, капітан Лампі сказав.
Лампі не віддає наказів. Ти що, хочеш, щоб ми всі тут заснули? Прибери все це.
Доверши прання кондиціонером Сілан. Новий рівень довготривалої свіжості для будь-якого одягу, навіть для спортивного, джинсового і синтетики. Довготривала свіжість для всіх типів тканин від Сілан.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Менше світла, більше зірок. О, дивись, дивись, зірочка падає.
А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Як журналіст я завжди звертаю увагу на факти. І ось три про мій догляд. Вік-експерт від L'Oréal Париж з формулою, збагаченою пептидами, скорочує зморшки на 34%, збільшує пружність шкіри та покращує контури обличчя.
10 секунд до ефіру.
Мій найефективніший догляд – антивікова лінійка номер 1 в Україні. Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Любов починається з тебе, а в Єва почалися знижки до 50% на всі корейські засоби для догляду за обличчям та тілом.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте Вердіогаст. Рослинні компоненти сприяють підтримці роботи печінки, шлунку і кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Бронхипрет. Кашель минає, і ти повертаєшся до життя. Зменшує запалення у бронхах, розріджує слиз та заспокоює кашель. Бронхипрет. Заспокійлива сила проти кашлю.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Пане Козловський, як вам цей контракт? Вигідніший?
Контракт є контракт. А от контракт Vodafone працює на мене.
В ньому гігабайтів більше, хвилин більше. Можна сплачувати пізніше, і ціна нижча при переносі номера до Vodafone. Контракт Vodafone – це справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
З такими звітами ніяких обідів. Що ти сьорбаєш? На вус мотай.
Так Петро мотає.
Вермішелька хуторок будь-який знімає шок.
Як я, Іга Свьонтек, дбаю про свої зуби не так. Я обрала електричну зубну щітку Oral-B iO з круглою насадкою, яка адаптується до зубів, видаляючи до 100% більше зубного нальоту. Oral-B iO – до 100% чистіші зуби. Зміни щітку сьогодні. Відчуй виняткову чистоту.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Сьогодні о 21-й.
Клуб 1%.
Традиція вихідного дня, яка вдосконалить твою кмітливість.
В якій кімнаті горить світло? Час вийшов. Хто ще в грі?
Клуб одного відсотка. Сьогодні о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Всім доброго ранку! Це сніданок.
У будні з 6:30.
Прокидайтесь, будь ласка.
Твій надійний початок дня.
Полетіли? Новий день.
Що актуального?
Головне ранок просто зараз.
Що корисного?
Про наше здоров'я, особливо в цей час морозів.
Цей продукт назвали їжею майбутнього.
Чітко, по фактах.
Ми даємо ідеї, креатив, друзі.
Щоб надихати на життя.
Поки генератор працює, ми тут, ми з вами.
Надія є.
Сніданок з 1+1 з 6:30 до 10:30 в ефірі 1+1 Україна. Завтра новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ. Що ж робити? Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон. Завтра о 14-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Меламах Б6. Повноцінний сон – частина турботи про себе. Меламах Б6. Магія сну.
Учениця Мольфара. Новий сезон. Завтра о 14-й.
Сйоз. Стійка фарба. До 100% зафарбовування сивини. Захищене кератином у масці. До 100 днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. Спробуй спрей Сйоз Root Retouch. Прицільний дозатор для миттєвого зафарбовування сивини.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Бронхипрет. Кашель минає, і ти повертаєшся до життя. Зменшує запалення у бронхах, розріджує слиз та заспокоює кашель. Бронхипрет. Заспокійлива сила проти кашлю.
Тепло шкодить волоссю? Наша формула використовує тепло, щоб вивільнити вчетверо більше провінутрієнтів. Перетвори сухе волосся на зволожене, а тепло на союзника для м'якого, сяйливого, здорового волосся. Нон-стоп зволоження під впливом тепла. Пантін.
Що він з тобою робив?
Повалив на землю.
Порвав сукню.
Він був в презервативі.
Перший український серіал в стилі True Crime. Тиха Нава. Дивись вже тільки на Київстар ТБ.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте капсули Вердіогаст. Рослинні компоненти у складі Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки. Екстракти розмарину та актинідії – шлунку. А інулін сприяє нормальній роботі кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Евкаліпт допомагає планеті дихати. Евказолін Аква допомагає дихати носом. Евказолін Аква з олією евкаліпта м'яко усуває закладеність носа, зменшує набряк, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися. А все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від Гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. І як же без ніжності? Вишукане задоволення від Гурме. Пуріна.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Клуб 1%. Сьогодні о 21-й.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Щосуботи та щонеділі з 8-ї.
Друзі, доброго ранку.
Це сніданок вихідний.
Ранки, які наповнять тебе натхненням.
Маємо на ранок класні новини.
Від життя відомих людей до світових подій.
А вихідні – користю.
Перше, чи ти правильно відпочиваєш?
Рецепти, які готують і дорослі, і діти.
І затишком.
Покажу, як це зробити просто.
Це цікаво, це дуже цікаво.
Сніданок вихідний. Щосуботи та щонеділі з 8 до 11. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Завтра новий сезон.
Я знаю, що ви одну роботу змінили на іншу, і тепер вам складно.
Щоразу, коли я на роботі торкаюся автівки, вона ніби хоче мене вбити.
Ви несвідомо торкнулися чужого оберегу. А на ньому були і чужа доля, і чуже горе.
І що мені тепер з цим робити?
Що треба знати про обереги? Дивись у новому сезоні «Учениця Мольфара». Завтра о 14-й на 1+1 Україна. Готуємо разом з понеділка по п'ятницю.
Так смачно.
Кожного дня особливі рецепти. Понеділки готуємо страви без м'яса. У вівторок чоловіки головні на кухні. Це буде просто і смачно. По середах дні дитячих сніданків. У четвер готуємо світові хіти кулінарії. П'ятниця – капустоманія. Готуємо страви з овоча року – капусти. Ще більше рецептів на будь-який смак. У сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Українські серіали о 20-й.
Віра.
Дядя Макар.
Від творців зворотного напрямку.
А навіщо вона взагалі повернулася?
Хоче половину будинку і бізнесу.
Може, ти ще половину скарбів їй віддаш?
Одна невипадкова зустріч.
Як тебе до нас східницю занесло?
Я так розумію, тобі ця Віра сподобалась, так?
Кохаю тебе.
Тобі не здається, що ти загрався, а? Ти капітан поліції.
Через неї я мав підібратися до Макара Мовчана.
Одна родинна таємниця.
Ти забула, на які кошти ми побудували цей бізнес?
Що ближче відповіді,
Мені все моє життя брехали про смерть мого батька.
то вища плата.
Я відчуваю, що я наблизився вже до правди.
Її тут бути не повинно.
Ти прийшла сюди забирати своє і відновити справедливість. То на для цього є.
Прем'єра серіалу «Скарби». Скоро. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Кохання – це дотик до дива. Це почуття, що відкриває цілий світ. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Українські серіали о 20-й.
Приїжджає Олександра Величко для набуття прав законної спадкоємиці будинку та бізнесу.
Повернути своє
Вона все бачила.
Що робити?
Немає людини, немає проблем.
І залишитися собою.
Ця справа зайшла настільки далеко, що я маю дограти свою партію до кінця.
Ніхто не ідеальний. З понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна. Цієї весни.
Заблукали?
Я перенеслася крізь час.
Гучний бестселер.
Підозрюю, що ви англійська шпигунка.
Я не шпигунка.
Моя дружина зникла. Я не допущу, щоб ви потрапили до нього в полон.
Рятуйте!
Чужоземка. Кохання крізь віки. Прем'єра серіалу цієї весни. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.